Це перша кам'яна будівля нашого міста. Колись вона мала назву «Три корони». Це стало архітектурною революцією нашого міста. Чернівці бережуть здобутки минулого, але найголовніше відкриття попереду. Про архітектурне минуле і майбутнє Чернівців далі у сюжеті. 228 років тому побудували перший кам'яний будинок у Чернівцях на вулиці Кобилянської. І вже 20 років, як згідно з розпорядженням президента України, майже всі споруди цієї вулиці є пам'ятниками архітектури місцевого значення. Усе своє життя тут мешкає художниця Ольга Легусова. Дівчина запевняє, те, що змалечку вона оточена архітектурною красою, зробило її людиною мистецтва.
Багато подорожую, і вулиця Ольги Кобилянської, вона може стояти на рівні з найкращими вулицями Відня або Будапешта, Праги, Кракова, тобто всіх європейських міст.
Нині городяни гостей міста захоплює архітектурне минуле Чернівців. А яким буде його майбутнє? Головний архітектор міста запевняє, вже за місяць буде затверджено генеральний план Чернівців, над яким працювали роками.
Затвердження генерального плану міста дасть широкі можливості в місті вирішувати власне питання містобудування, будівництва об'єктів, так як до сьогоднішнього часу дещо стримувався цей процес.
Також відкриває завісу перед архітектурним майбутнім Чернівців. На рівні з найгарнішими містами наше матиме набережну.
Таку красиву річку Прут, яка проходить через місто, і гріх не мати набережної. Тому це також генпланом передбачено.
Також передбачено благоустрій Садгори.
Потужним рекреаційною зоною, паркінг там і стадіон чи іподром.
А ще, ділиться головний архітектор Чернівців, для ефективної розбудови бракує насамперед не грошей, а ідей.
Плануємо провести ряд конкурсів. От, зокрема, це по реконструкції площі Соборної.
Також у планах проведення бліц-конкурсів на ідею використання площі філармонії і турецької криниці, аби творити нові Чернівці спільними зусиллями.